Виконуємо проєкт три до параграфа двадцять сім за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо програмне середовище Скретч три. Змінимо тло сцени, для цього натискаємо кнопку Обрати тло. І нам потрібно тло з категорії Космос, а саме з іменем Moon. Вилучимо спрайт один рудого котика, для цього натискаємо на ось цей кошик та додамо спрайт ракети. Для цього натискаємо кнопку Обрати спрайт. Ось у нас ракета. Містимо її ось сюди. Нам потрібно будуть ще деякі спрайти. Ну, але давайте зразу створимо деякий скрипт для даної ракети. Нам потрібно зробити так, щоб вона ніби приземлялася. Якщо ми перейдемо на вкладку образи, то бачимо, ось тут є різні образи. І нехай наша програма розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього переходимо в групу події, додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Нехай ракета з'являється через деякий час. Через це спочатку ми її ховаємо. Далі чекаємо одну секунду і після цього її показуємо. Ну і тепер нам потрібно змінювати образи цієї ракети. Тут зручно використати цикл з лічильником. Додаємо цикл повторити. Кількість ітерацій циклу у нас буде чотири, тобто скільки раз буде виконуватись код всередині даного циклу, тому що дивимося раз, два, три, чотири. І вона у нас зупинилася. Ну, але для початку перед ним поставимо, що початковий образ ракети був ось цей. Вибираємо змінити образ на A Rocket Ship. А ось тут вставляємо наступний образ. Ну і щоб це було не надто швидко, поставимо якусь затримку. Нехай через нуль двадцять п'ять секунд. чотири повторення, значить буде якраз одна секунда. Давайте запустимо. Добре. Тепер додамо спрайт хлопчика. Нехай у нас буде Джейм. Поставимо його ось сюди в куточок. Ось так.
І в нас він має з'явитися після того, як вже ракета приземлилася. Також для нього розпочинається тоді, коли зелений прапорець натиснуто. Отже, спочатку ховаємо. Нехай він з'являється саме в ось цій точці. Через це додаємо команду перемістити з в координати ікс, ігрек. Це у нас координати якраз, де знаходиться зараз ось цей хлопчик. Після цього чекаємо. У нас ось тут одна секунда і ось тут одна секунда. Це в нас буде дві секунди. Ну і нехай з'являється хлопчик через секунду після ракети. Значить, буде разом три. Показуємо хлопчика. І він повинен рухатися до центру нашої сцени. З групи рух додаємо команду ковзати, щоб у нас був плавний рух. І координати центру сцени у нас ікс нуль, ігрек нуль. Давайте запустимо. Добре. Так, клацну по цьому блоку, щоб він вернувся в початкове положення, тому що нам потрібно, щоб хлопчик тримав прапор України. Для цього його намалюємо, наводимо вказівник миші на обрати спрайт, не натискаємо, а натискаємо намалювати. Вибираємо лінію, зробимо її товстішу, колір лінії встановимо якийсь ось такий. Хай буде ось таке. Тепер вибираємо прямокутник, контур нехай взагалі не буде, зверху нам потрібний синій колір, а знизу жовтий. Так, помістимо прапор в руку хлопчику. Давайте зробимо його ось таким.
Повернемося на вкладку «Код» і створимо скрипт. Зрозуміло, прапор має з'являтися одночасно з хлопчиком. Коли зелений прапорець натиснуто, спочатку ховаємо, потім переміщаємо його ось сюди в руку. Після цього чекаємо деякий час, три секунди, і показуємо. І тепер запустимо. І зрозуміло, потрібно, щоб прапор переміщався разом з хлопчиком, що був в руці. Ставимо його ось так. І додаємо ковзати. Такі координати. Все добре. Тепер додаємо дівчинку. Нехай у нас буде Ебі. Тільки розмір Ебі трішки зменшимо, нехай буде вісімдесят. Поставимо її ось тут біля ракети. І дівчинка має казати: Україна — космічна держава. Можна так само, як і для хлопчика, зробити через деякий час, але давайте зробимо це вже з допомогою деякого повідомлення. Отже, коли наш хлопчик перейде в центр, нехай передасть повідомлення дівчинці, що вона може з'являтися. Йдемо в групу події і додаємо команду «Оповістити». Створимо нове повідомлення, назвемо його «Передати дівчинці». Тепер повертаємося до дівчинки. І коли дівчинка отримує повідомлення «Передати дівчинці», тоді їй потрібно показати. Після цього вона має сказати протягом нехай двох секунд «Україна – космічна держава». Тільки спочатку дівчинку заховаємо. Коли натиснуто зелений прапорець, її ховаємо. І з'явиться вона тільки тоді, коли отримає ось це повідомлення. Ну і після цього хлопчик має запитати, як звали першого українського космонавта. І щоб хлопчик знав, коли саме йому питати, потрібно вже передати повідомлення хлопчику. Отже, створимо ось це повідомлення. Назвемо його «Передати хлопчикові».
Йдемо до хлопчика. І тепер, коли хлопчик отримає передати хлопчикові, він має запитати, і нашу відповідь потрібно буде вводити з клавіатури. Переходимо в датчики, додаємо команду «Запитати і чекати». Введемо, як звали першого українського космонавта. Після цього ми будемо вводити відповідь. І якщо відповідь буде правильна, значить мають лунати оплески. Якщо неправильна, значить якийсь інший звук. Отже, нам потрібне повне розгалуження. Якщо, то інакше. В даний шестикутник вставляємо умову. Нам потрібно перевіряти рівність деяку. Отже, додаємо дорівнює. Далі, якщо наша відповідь введена буде рівна, а перший український космонавт це Леонід Каденюк, тоді мають лунати оплески. Додаємо з групи звук, відтворити. Давайте, нехай буде краще відтворити звук до кінця. У нас бачимо зараз звук поп за замовчення. Перейдемо на вкладки звуки і прослухаємо ось цей звук. Ну, це зовсім не оплески. Додамо оплески, натискаємо «Обрати звук». Перейдемо на вкладку «Голос». Вибираємо звук чир, повертаємося на вкладку «Код», відкриваємо список і вибираємо чир. Інакше, знову на вкладку «Звуки». І нехай лунає сміх, раз вказали неправильно. Ось так. Давайте перевіримо зараз. Так, хлопчик питає. Добре, введемо правильну відповідь. Леонід Каденюк. Лунають оплески. А тепер введемо неправильну відповідь.
Так, все працює. Тепер, після того, як ми ввели відповідь і будуть оплески або сміх, то в нас мають зі сцени зникнути ракета, дівчинка та хлопчик, а от прапор залишитися. Отже, зараз у нас вибраний спрайт хлопчика. Він повинен сховатися. І передаємо повідомлення для всіх інших, що і вони мають також сховатися. Можна сюди, можна сюди. Давайте сюди поставимо. Назвемо повідомлення «Сховати». Тепер вибираємо ракету. Коли ракета отримає повідомлення «Сховати», значить вона має сховатися. Аналогічно для дівчинки. Коли отримує «Сховати», вона має сховатися. Так, запускаємо. Так, все добре. Назвемо наш проєкт, наприклад, проєкт три Космос. Та збережемо його на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо у власній папці. Закриваємо Scratch. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!